Володимир Зеленський сказав, що на його думку наразі була найкраща розмова з Трампом. Це він сказав про ту його особисту зустріч з американським лідером, яка відбувалася за зачиненими дверима. Трамп каже, що сьогодні може бути досягнуто усіх угод. Обговорили багато деталей про те, що Путін погодився з тим, що Україна має мати безпекові гарантії. Він наполягав на тому, що має бути мир, тоді як європейські лідери, які по черзі брали слово, казали про те, що. Що припинення вогню, Приміром, канцлер Мерц сказав, що до нашої наступної зустрічі вже має зупинитися вогонь. Ну і зрештою, Дональд Трамп наприкінці виступів сказав про те, що за тиждень чи два ми знатимемо, чи нам вдалося, чи ці жахливі бої будуть продовжуватися. Тобто, ну такий у нього прогноз, що в швидкому темпі можна вийти на якийсь результат, чи справді це настільки оптимістично. Давайте обговоримо з політологом Володимиром Фесенком, який зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимир. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаю вас. Ну, знаєте, оце тиждень-два, і може, бої припинять припиняться. Звісно, що у нас в Україні асоціюється з 2-3 тижні місяць максимум. На вашу думку, чи цей етап переговорного процесу справді може призвести до реального результату? Давайте поки не поспішати з висновками. Поки що о, все йде нормально, е, немає, як багато хто побоювався нового конфлікту, нової сварки, нового скандалу. Е, зустріч з Трампом, е, закрита частина, ну навіть і публічна частина, що дуже важливо. Тоді ж, я нагадаю, 28 лютого е, проблема почалася відразу майже відразу, на е, е, зустрічі в присутності журналістів, і саме журналісти. До речі, сьогодні цей журналіст вибачився перед Зеленським, що дуже важливо. Але тоді було це спровоковане, і багато хто вважає, що тоді така й була режисура: продемонструвати, хто домінує на цій зустрічі, і е, публічно принизити зеленського, зламати його, примусити його до поступок і так далі. Це не спрацювало. Ефект виявився прямо протилежний сьогодні. Мені здається, безумовний Зеленський е, був налаштований. Це радили наші європейські партнери, е, щоб уникнути конфлікту, уникнути протистояння якоїсь там свари з Трампом. Е, але й Трамп не був налаштований на це. І оце вибачення журналіста це було сигналом, що американці не хочуть конфлікту. Вони налаштовані на те, щоб домовлятися. І це добре. От поки що йде все нормально, іде достатньо конструктивна розмова. З Трампом можна і треба працювати. На нього можна і треба впливати. Впливати на нього може не тільки Путін, а можна впливати і нам. Нам я кажу. І нашому президенту, і нашим європейським партнерам, я думаю, що сьогодні дуже важливу роль відіграла присутність європейських партнерів. От зараз буде з ними закрита частина зустрічі. Там я думаю, буде від більш відверта розмова. Але е, очевидно, що всі налаштовані на конструктивну співпрацю на те, щоб переконати Трампа, що необхідна більш збалансована, більш виважена, більш прагматична позиція в подальших переговорах, тому що. Явно на Алясці після Аляски Трамп схилився трошки в бік сценарію Путіна логіки Путіна щодо подальших мирних переговорів. Що треба домовлятися про всьогосяжну мирну угоду, а не про припинення вогню. От я думаю, будуть переконувати зараз Трампа, що все ж таки крок номер один припинення вогню. От трошки зачепили цю тему. Трамп сказав, що не було припинення вогню в тих війнах, які він закінчив, навпаки. Всі п'ять війн, які він мав на увазі, починаючи від війни між Пакистаном і Індією і закінчуючи війною між Камбоджою і Таїландом, закінчилися е, сісфаєм припиненням вогню. Не було мирної угоди в жодному випадку. Зокрема, Ізраїль, Іран, в жодному випадку не було мирної угоди. От про це Трампу треба м'ягко, делікатно нагадати. В кожному з цих випадків було. Ну те що англійською називається сісфая припинення вогню. Можна перекладати як перемир'я, кому як подобається. Але в даному випадку, от на цю важливу деталь треба звертати увагу. Безумовно, я відразу скажу, щоб не піднімати планку очікувань, не варто чекати, що вже там за два тижні припиниться війна. На превеликий жаль, я думаю, що Росія так швидко не припинить війну. Я думаю, що якась відповідь Путіна буде не відразу, трохи пізніше. Путін буде знов тиснути на Трампа. Він хоче, щоб була мирна угода на російських умовах. Трамп зараз зрозумів, що не можна зараз, що і, і Зеленський судячи з усього не погодився на це і аргументував, що не можна зараз так домовлятися. І судячи з усього, Трамп прийняв аргументацію Зеленського. Дуже добре, що зараз будуть обговорювати гарантії безпеки для України. Їх треба конкретизувати, що саме мається на увазі. Зокрема, треба конкретизувати юридичні форми. А як це буде надаватися? Що це буде? Договори з ким? З США з європейцями, в якій формі це буде зафіксовано. Так що робота в цьому сенсі поки що на даному етапі йде в правильному напрямі. Взагалі, те, що ми зараз бачимо, і те, що було на ляски, зараз це боротьба за позицію Трампа. На Алясці трошки Путіну вдалося притягнути Трампа на свій бік. Зараз європейці разом з Зеленським перетягують його. Uh, я б сказав, як це американський вираз mm. перетягують його на правильний бік. Mm. Uh, ну це американський такий mm. вираз так. <зас> компанії От... сьогодні перетягує. Там Путін сам тягнув ну, з Лавровим в світері СРСР та на Алясці, і ще з Дмитрієвим, А тут і семеро європейських лідерів, окрім президента Зеленського, тобто посилення серйозне. Безумовно. і от те, що разом переговори, які сьогодні відбулися, коли Зеленський навіть розмовляв з Трампом, ну безумовно, з нашими представниками були представники адміністрації Трампа. Але Зеленський відчував, що за ним підтримка європейців, які тут фізично в Білому домі, і це посилювало його позиції. Зараз другий раунд переговорів знов таки Трамп розуміє, що треба домовлятися не тільки з президентом україни а і з європейцями не можна тиснути і тому не повторюється сценарій 28 лютого і тому в цьому перетягуванні канату ми разом з європою що посилює наші позиції але сьогодні ще не закінчення не завершення цієї справи Оця тактична боротьба вона, вона буде продовжуватись майже кожен день, десь в закритому режимі будуть нові раунди переговорів. Я думаю, що Путін може відкласти цю зустріч, якою хоче Трамп. На, на період після поїздки до Пекіну і uh -huh. е е тому навіть Трамп сказав сьогодні тиждень або два. Е е думаю, що скоріше за все, от швидкого результату не буде. Але зараз е важливо вийти на якісь проміжні пропозиції. Е е трьохстороння зустріч я б теж не покладав на неї дуже великі очікування, тому що. Тут будуть ризики, якщо не дай Бог, Трамп знов буде там схилятися на бік Путіна. Трампа треба підготувати до цієї зустрічі так, щоб він відчував, що в першу чергу треба домовлятися про припинення вогню. Все інше, предмет переговорів, які будуть там швидко не вийде домовитися, тому що є питання, по яких. Можливо, взагалі не вийде домовитись, наприклад, статус окупованих територій. Ми не будемо визнавати жодну з окупованих територій російською, чого хоче Путін. Але і Росія навряд буде нам віддавати те, що вони анексували. Тому тут будуть дуже складні переговори. Або домовитись про припинення вогню можливе. і в цьому треба переконувати Трампа. Це сьогодні відбувається. Я думаю, що це буде продовжувати ще і після сьогоднішніх перемовин. Так що відбувається інтенсифікація пожвавлення переговорного процесу, і це добре. Але все ще попереду це лише початок, на мій погляд, більш-менш реальних мирних переговорів.